Вітаю всіх! Сьогодні в продовження теми аварійного освітлення для тих, хто вважає, що вічна свічка то колгосп, пропоную хай-тек прожектор на базі павербанку та U S B L E D світильника. Тут у мене павербанк Xiaomi Redmi, заявлена паспортна ємність двадцять тисяч міліампер годин. Також маємо U S B L E D світильник на гнучкому підвісі. Колись давно купила його для освітлення клавіатури компа. В ньому шість світлодіодів. Приєднуємо світильника до U S B виходу павербанку. В результаті маємо яскраве освітлення до пів квадратного метра навкруги світильника. Навіть у повній темряві з ним можна читати, шити або плести. Якщо припустити, що робоча ємність павербанку п'ятнадцять тисяч міліампер годин, а світлодіоди у світильнику з'єднані паралельно, тоді за самими приблизними розрахунками такий прожектор світитиме навіть без підзарядки павербанку до п'яти діб. Хто проти, починайте заперечувати. Слава Україні! Тримаймося і разом переможемо!